Всім привіт! Сьогодні ми будемо куштувати найкраще морозиво в нашому місті. Я просто обожнюю морозиво. Погнали! Є лише одна проблема. Я вважаю, що найкраще морозиво лише в одному місті. Бла-бла-бла. Це все, що я чую. Найкраще морозиво у місці, в яке я вас приведу. Але, на жаль, треба буде скуштувати обидва морозива. На жаль, добре, почнемо з улюбленого місця Матео. Це я, Матео. Подивіться на це. Це неймовірно. Зацініть. Я бачу. В мене зі смаком полуниці і темним шоколадом. Еміліану сподобається. Еміліано, а в тебе що? Манго і мед, фісташкове, і я сам не певен. Третє не пам'ятаю. Що ж, моє дуже-дуже смачне. Так, неймовірно. Темний шоколад просто відпадний. Ось так виглядає морозиво. Три євро. Непогано. Добре, це точно дев'ять з десяти. Дуже смачно. А я тобі казав, це моє улюблене місце. Тут всередині якийсь білий шоколад. Мені подобається. Зверни увагу на ріжок. Я думаю, вони самі його готують. Якщо ви їсте з миски, а не з ріжка, ми не можемо бути друзями. Тоді ви щось ховаєте. Зазвичай краще не їсти морозиво в машині, але нічого, я вже з'їв верх, а ти ще досі там. Як це можливо? Знаєш чому? Тому що я знімав відео. Помітно, що вони самі готують ріжок. Він дуже смачний, дуже свіжий та хрусткий. Тест на хрусткість. Тепер ми поїдемо в наступне місце і порівняємо. Поїхали. Я заблукав у місті, тому ми розвертаємось. Матео ще всередині, але подивіться на моє морозиво. Вау, ще й з печивом. Зацініть. Дорожче на пів євро. три п'ятдесят. Фісташка, рікотта і вишня. Моє просто неймовірне. Що в тебе? Щось із яйцями, я не певен. І щось з молоком, теж не певен. Все одно моє улюблене. Час їсти. Воно тане, тане. Фісташка просто неймовірна. Якщо минуле було на дев'ять, то це дев'ять з половиною. Мені справді дуже подобається. Я в раю. То що, ти змінив свою думку? Воно подобається тобі більше? Обидва місця неймовірні. Це місце дуже непогане, смачне морозиво, але моє серце належить іншому місцю. Тобто для тебе це як зрада. Саме так, я ніби зраджую, а італійці ніколи не зраджують. Ріжок дуже смачний. Давно не їв стільки морозива. У мене буде цукровий передоз.
Підсумуємо. Перше морозиво на дев'ять. Перше морозиво на дев'ять – це дев'ять з половиною. На півбала більше. Мені дуже подобається цей яєчний смак, я не певен. Яєчний крем. Яєчний крем. Трішки важкуватий, але смачно. Для мене найкращий смак фісташковий. Я наївся. Це було найкраще морозиво в нашому місті. Сподіваюся, вам сподобалось відео. Побачимось у наступному. Будь здоровий. Бувайте!